Хей, вітаю усіх! Сьогодні я хочу вам показати свій morning routine вихідного дня. Насправді обожнюю такі раночки, тому що я можу, не тороплячись, зробити все, що я хочу. Солоденько виспатись, взяти книжечку в руки і спокійнесенько собі почитати. Зробити всі свої процедури, спокійнесенько зібратись у зальчик і просто кайфувати. Сьогодні в нас а, день Белли Хадід. Я маю на увазі, я зробила низьку зализану косу, тому що мені здалось безмістовним мити голову перед тренуванням. Гель для вмивання в мене доктор Шпіллер. Не хочу сказати, що прям супер подобається, але непоганий. І ось такий тонік, так само від доктор Шпіллер. Наразі користуюсь ось таким від Ordinary серумом для брів і війок. Подобається, непогано. І ось такий серум так само для обличчя. Моє спасіння в Німеччині, не знаю, зробила ідеальну шкіру мені. Ну що, давайте збиратися в зал. А сьогодні беру топ і лосінчики такі вдягаю від Кальцедонії. Дуже подобається. Майже нічого не просвічується. Накидаю на себе першу попавшуюся футболку, просто щоб не йти в топі в зал, і йду збирати сумку. Зазвичай вона в мене зібрана, я беру тільки з собою нові штани і рушничок, щоб, якщо що, сходити туди в душ, а якщо я не піду в душ, не дуже люблю йти в цих же лосінах додому. Перевіряю, значить, яка в нас погодка, draußen. Ага, окей, теплесенько можна виходити. Тут я помічаю, що нема моїх кросівок, <laughs> повертаюсь і е, беру свої кросівочки, вдягаю і топаю. Може, хтось не знав, але в залі в Німеччині знімати заборонено. Там прям пишеться «Handy frei». Це означає, телефоном користуватися не можна, а особливо знімати фото або відео. Але я, я бунтарка в мами, тому я це зробила. Повертаючись з залу додому, я забігла в пекарню, взяла собі каву і ось таку слоєчку з сиром, просто так, щоб швиденько перекусити. Нарешті переміщаюсь в душ, зараз буду мити волосся Redken, дуже подобається, вже місяця два користуюсь, а ось ця маска – це взагалі скарб. Вже майже усюди про неї розповідала, і тут, і в Instagram, що я в захваті від цієї маски, її надовго вистачає, і нею треба користуватися не кожного разу після миття голови, а через раз, тому що після першого разу вже видно результат, і не обов'язково кожного разу її наносити. Прям в інструкції пишуть, що треба ем, рідше і рідше нею користуватись, щоб просто підтримувати результат. Ну, коротше, я задоволена, буду так само ще раз купляти. Цією баночкою я користувалась точно рік. Залишаю це все діло на голові на хвилин двадцять-двадцять п'ять, іду займатися своїми справами.
Тут, до речі, я щось вирішила перезбирати ліжко, тому що воно щось там здвигається у нас часом. А ще такий цікавий факт. Ми майже ніколи не заправляємо нормально кровать, тому що ввечері все одно її справляти. Га-га. Це в мене дохіра вещей, нічого не вміщається в шкаф, тому я все піхаю за шкаф. А цей свій дівчачий куточок я просто обожнюю. Як видно, я вже скупила півшейну. Тут я вже змила маску, беру свого червоного друга і буду сушити голову. До речі, я взяла собі Dyson, чисто фен, не стайлер, тому що ніщо не тримає моє волосся. Просто ніщо, окрім звичайної конусної плойки. Тому мій вибір за феном. Дуже дякую за перегляд. Всім па-па!